Привіт, друзі! Продовжуємо підготовку до контрольної роботи на тему циліндр. Завдання високого рівня. Основа прямої призми – прямокутник зі стороною А і кутом альфа, який утворює ця сторона з діагоналлю прямокутника. Діагональ призми утворює з площиною основи кут бета. Знайдіть площу осьового перерізу циліндра, описаного навколо даної призми. Отже, маємо призму, в основі якої прямокутник А Б С Д. Сторона цього прямокутника дорівнює А, тобто нам відома тільки одна сторона прямокутника, і ця сторона утворює з діагоналлю прямокутника А С кут альфа. Діагональ призми А С один утворює з площиною основи кут бета. Навколо цієї призми описано циліндр. Це означає, що коло основи циліндра є описаним навколо прямокутника основи призми. Центр верхньої основи є точкою перетину діагональ прямокутника. Так само центр нижньої основи є точка перетину діагоналі нижнього прямокутника. Ці центри точок перетину сполучаються відрізком, який є віссю даного циліндра. Діагональний переріз призми є одночасно осьовим перерізом циліндра, описаного навколо цієї призми. Задача зводиться до того, щоб знайти площу прямокутника А С С один А один. А для цього нам треба знати два його виміри – довжину і ширину. Наприклад, А С і С С один. А С знайдемо з прямокутного трикутника А Б С. Оскільки кут Б прямий, він прямий, бо це кут прямокутника. В цьому прямокутному трикутнику відомий катет А Б і гострий кут альфа. Необхідно знайти гіпотенузу. Гіпотен... А С є гіпотенузою, оскільки ця сторона лежить напроти прямого кута. Отже, знаходимо А С дорівнює А Б розділити на косинус, тобто ми тут використовуємо означення косинуса, на косинус кута Б А С. Підставляємо значення з задачі. А Б дорівнює довжина А, а косинус замість кут Б А С пишемо альфа. Таким чином, оцю сторону ми знайшли. Тепер розглянемо трикутник С один С А. Він прямокутний, оскільки С С один Це бічне ребро прямої призми. А бічні ребра прямої призми перпендикулярні до площини основи. Це означає, що С один С перпендикулярно до А С. Отже, ще раз, трикутник С один С А прямокутний, в ньому відомий один катет, ми його щойно знайшли, і відомий гострий кут. Треба знайти катет, що лежить напроти гострого кута. Ми тут використаємо співвідношення тангенса. Отже, С С один дорівнює А С множити на тангенс кута С один А С. Підставляємо замість А С знайдений вираз А розділити на косинус альфа, а замість е, кут С один А С бета. Отже, множити на тангенс бета. Залишилося записати площу перерізу, тобто площу прямокутника А, С, С один, А один. Дорівнює А С множити на С, С один. Підставляємо замість А С. А ділити на косинус альфа, множити замість С, С один, А ділити на косинус альфа і множити на тангенс бета. Спростимо даний вираз А на А, А квадрат, тангенс бета. Записуємо у чисельник і в знаменнику залишається косинус квадрат альфа. Ось таким чином ми знайшли площу осьового переріза циліндра, описаного навколо цієї призми. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.